В аеропорту Донецька бойовики підірвали частину перекриття другого поверху, де перебувають українські бійці. Уламки впали, у тому числі і на військових, багато поранених. Загалом протягом дня ситуація в зоні АТО характеризується деяким зниженням активності бойовиків. На території Донецького аеропорту спостерігалось відносне затишшя. Разом з тим бойовики атакували українські позиції навколо летовища, повідомляє прес-центр АТО. Поблизу Маріуполя бойовики одинадцять разів відкривали вогонь по українських військових з артилерії, мінометів, гранатометів та протитанкового ракетного комплексу.
На Дебальцівському напрямку бойовики вчинили черговий злочин проти мирних громадян. Близько восьмої години ранку терористи завдали удар з реактивних систем залпового вогню «Град» по житлових будівлях міста Дебальцево. Серед цивільного населення є загиблі та поранені, в тому числі й діти.
Російська Федерація продовжує перекидати на схід України у районі безпосереднього зіткнення значну кількість бойової техніки і живої сили. При цьому російські військовослужбовці наносять на свою техніку позначки, характерні для української армії. Це свідчить про те, що Росія продовжує приховувати свою участь у збройному конфлікті на Донбасі та розгортає кампанію щодо дискредитації Збройних сил України серед місцевого населення.